Щороку у третю неділю жовтня Україна відзначає День працівників харчової промисловості. З цієї нагоди у Житомирі на базі кондитерської фабрики «Житомирські ласощі» привітали працівників галузі в межах платформи «Діалог влади та бізнесу». Під час заходу начальник Житомирської ОВА Віталій Бунечко вручив представникам харчової промисловості подяки та вітальні листи від Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства.
Я вам дуже вдячний за те, що жодне підприємство від початку війни не закрилось, воно далі працює, далі виготовляє свою продукцію, як би важко вам не було. Як би не конкурували з вами по заробітних платах. Ми це все розуміємо, відчуваємо.
На сьогодні ми всі розуміємо, наскільки для нас важлива робота харчових підприємств. Саме завдяки вашій наполегливій праці, професіоналізму та відповідальності сьогодні мільйони українців можуть отримувати доступ до якісних українських продуктів.
Після офіційної частини гості свята насолоджувалися живою музикою та дегустували новинки, які підготували працівники фабрики спеціально до цього дня. Опісля всі охочі мали змогу побачити, як народжуються улюблені солодощі житомирян. Під час екскурсії фабричними цехами відвідувачі дізналися про етапи виготовлення цукерок, спостерігали за роботою технологів і зробили чимало фото на згадку. Працівників підприємства особисто привітала і директорка акціонерного товариства «Житомирські ласощі» Людмила Сіденко, подякувала за їхню відданість справі та побажала подальших успіхів та солодких перемог. Харчова промисловість – одна з ключових складових економіки Житомирщини. У регіоні працює понад 200 підприємств, які забезпечують роботою близько 10,5 тисяч фахівців.
Саме за допомогою об'єднання влади, бізнесу та трудових колективів ми можемо забезпечити продовольчу безпеку. Це те, що сьогодні ми маємо критичність. Це, в свою чергу, платимо податки, створюємо робочі місця, виготовляємо якісний український продукт, де можемо забезпечити мільйонів українців.
Свято працівників харчової галузі – це нагода подякувати людям, які щодня забезпечують нас якісними і смачними продуктами.